Темрява в цій школі завжди здавалася густішою, ніж будь-де. Здавалося, що навіть лампи на стелі боялися запалювати світло. Кожен шурхіт, кожен подих у коридорі відлунював, ніби сама будівля намагалася говорити. Кейтаро, студент, який бачив те, чого інші не помічали, зібрав друзів у старому клубному приміщенні. Вони називали його «клубом примар». Мета була проста – зафіксувати паранормальне явище, довести, що привиди існують. Але цього вечора щось пішло не так. Мей, дівчина з похмурим поглядом і холодними руками, принесла стару коробку з червоним знаком, схожим на закривавлене око. Вона сказала, що знайшла її біля храму, де колись зникли діти. Усередині був ляльковий амулет, бліде обличчя з чорними нитками замість очей. «Це заборонено», – тихо прошепотів Кейтаро, відчуваючи, як його серце холоне. «Саме тому ми тут», – відповіла Мей і поклала амулет у центр кімнати. Вони вимкнули світло і увімкнули камеру. Тиша обірвалася раптовим дитячим сміхом. Ніхто не рухався. Сміх лунав із ляльки. Вона хитнулася, хоча ніхто її не торкався. «Ви це бачили?» – прошепотіла Хадзіме, стискаючи ліхтарик. «Це неможливо», – додав він, але руки його тремтіли. Лялька підвела голову. Нитки розійшлися, відкривши чорні порожні отвори замість очей. З них потекла густа рідина, що нагадувала чорнило. Воно стікало на підлогу і почало розтікатися по всій кімнаті. Світло зникло. Камера впала, але продовжувала знімати. У темряві чути було лише крики. «Не дивіться їй в очі!» – закричав Кейтаро. Але було пізно. Один із друзів глянув, і його тіло сіпнулося, очі закотилися, а рот розтягнувся в нелюдську посмішку. З нього почав вириватися той самий сміх, що лунав раніше. Мей тримала амулет у руках, але він вже приріс до її шкіри. Вона кричала, намагаючись відірвати його, та нитки входили все глибше. Лялька розплющила порожні очниці, і всі побачили, що там крутяться обличчя дітей, які зникли колись у тому храмі. Їхні роти шепотіли. «Залишайтеся з нами». Кімната стискалася. Стіни вкривалися тінями рук, що тягнулися до живих. Повітря стало важким, наче дихати було неможливо. Кейтаро спробував відкрити двері, але ті не піддавалися. Вони були не дерев'яні, а живі, пульсуючі, з венами і м'ясом. «Це не кімната. Це пастка», – зрозумів він. Камера продовжувала запис. У кадрі видно, як чорна рідина підіймається до колін, потім до грудей. Хтось падає обличчям у неї, і одразу його тіло стає бездушною оболонкою. Мей востаннє закричала, перш ніж лялька втягнула її в себе. Від її обличчя залишився лише відбиток у чорнильній безодні. Кейтаро, задихаючись, упав поруч із камерою. Він дивився прямо в об'єктив і прошепотів.